Дальше, коли забрав лікарство, випускаєш воздух з нього. Як це можна зробити? Отак. Раз. Бульбашка осталась. Якщо бульбашку ніяк не можна випустити, добираєш опять воздух, ставиш. Ось десь є бульбашка. Ось. Добираєш воздух назад, стараєшся шприц держати рівніше, не так, а рівніше. І акуратненько, акуратненько випускаєш. Получається, в шприцу нема ніде ні одної бульбашки і капельки. І спускаєш до того ж, поки не появиться капелька. Якщо покапало, все вже, значить, в голці не буде ніде воздуха, можна колоть. Потім, це якщо вся булка, наприклад, це права булка вся, ділиш її на дві части. І колиш в оцю часть, називається верхній зовнішній квадрант. Оце якщо є лялечка маленька, це в неї вся булка. Ділимо її на дві части, на чотири. І колем в оцю часть. Бабах, сюди. Випустив, значить, обробив ампулку, відкрив, забрав, надів колпачок і акуратно опять в упаковку положив її ваткою.